По закінченню повітряної тривоги отримали повідомлення, що заклад заміновано, тому ті діти, які вже зайшли до закладу після тривоги з укриття, були терміново евакуйовані на стадіон закладу, на безпечну ділянку, і тоді ми вже в очікуванні різних служб перебували в безпечному місці. Приблизно 460 учнів було і 70 працівників. Всі були евакуйовані. Зараз повітряна тривога, нам вже дали дозвіл заходити в укриття, тож йдемо в укриття.